Прийшов час відпресувати наше вино. Пройшло 8 діб. Сьогодні 9. Зараз будемо пресувати наше вино, але перед тим підготуємо нашу ємність для подальшого бродіння. Беремо такий бутильок і зараз покажу, як я готую ємність. І так, готуємо ємність. Я зробив таку примітивну підвіску. Сюди я кладу сірчану шашку, шматочок сірчаної шашки. Підпалюю її. І так я проводжу дезінфекцію. Ну, перед тим помив нашу ємність, а зараз проводжу дезінфекцію. Підпалили нашу шашку сірчану і залишаємо на деякий час. Ну, час достатньо того, поки ми відпресуємо наше вино, і пройде якраз дезінфекція нашої ємності. Все, поки хай воно обробляється, а ми пресуємо вино. Відпресували наше вино. Далі будемо переливати його в ємність, які проводили дезінфекцію сіркою. Відкриваємо. Сірка ще трішки піддимлює. І переливаємо наше вино. Вино буде заповнювати нашу ємність, відповідно буде виштовхувати сірку з банки. Так що багато сірки вино не попаде. Піросульфіт я не використовую під час другого етапу. Взагалі піросульфіт використовую тільки під час першого етапу, коли обробляю сам виноград. І все. При наступному переливанні чи зняття з осаду нашого вина, так само ємність обробляю сіркою, щоб ніяка бактерія не попала, не заразила наше майбутнє вино. Як бачите, сірка виходить, вино її відштовхує її.
Чудове заповнення нашої ємності. Якраз тут ще є, залишилось місце для бродіння, що підійметься піна. Все, ставимо під гідрозатвор і на другий етап бродіння. Наше відпресоване вино. Ставимо його в темне приміщення, де є плюс 18-17 градусів температура. Розвели прикормочку для наших дріжджів. Це така прикормочка, це для покращення органолептики червоних вин під час алкогольного бродіння та має антиокислювальну дію та стабілізує колір. Тут у нас 2 грама, розвели його в вині і додаємо наше вино. Все. І хай бродить до наступного етапу.